Слухайте, ви що, людоньки?
А чого він так кидається, а?
Ну тому що ми, ми,
А ти ж по-українськи навіть
А що, що, з
ми що, ми
спілкуватися не вмієш.
тоб- що, що
просто
Я вмію
з вами?
розмовляли.
спілкуватися по-українськи.
Ну, спілкуйся по-українськи.
Ми, бери дитину тут. Я тебе дуже прошу, візьми документи.
Братуха, я чотири года на контракті, і що ти мені скажеш?
Почекайте, будь ласка, а чого ви його б'єте?
Я що до тебе мав щось? Чи ти до мене прям?
Вон наші, це, ми тут живемо, ми всіх знаємо.
Визивай поліцію, мене в'їбали тут.
Визивай поліцію.
Сказати чого?
Поліцію визивай.
Так, скажіть, будь ласка, чого?
А ти знімала раніше?
У нас маленька дитина, ви що?
Да, она будет снимать и дальше.
Почекайте, ми розмовляли.
Я, я тільки що бачив, як оцей чоловік кидався на оцю, на оцю
Она и дальше будет снимать, дружище.
Він, він вас рух...
жінку.
Ні, та ми виясняли, в нас все нормально.
Почекайте, він вас не рухав. Хлопчина, він, він вас не рухав.
Ми спілкувалися, мужчина.
Я то провокація.
Він тебе не рухав, він вас не
Мар'яна, Мар'яна, Мар'яна.
Тихо, то
рухав.
Я не за це.
провокація, вже другий раз за день на мене нападають.
Я за справедливе жи- життя, за
Ну то бред.
То на мене другий
справедливе, розумієш?
Слухайте, ви будьте
раз за день
Мужчина, йдіть, будь ласка,
на варті,
чекай.
додому.
потім вирішимо, що таке.
Чекай, дивись, як він розвівся, красавчик. Стоять.
Ви, ви вдіваєтесь, так?
Ну тому що ти будеш знімати дитину.
Дивіться, я все зняла, я попробуйте мене рухнути.
Марі... Мужчина, будь ласка, я вас дуже прошу, йдіть додому. Це наша сім'я, в нас все
Снимай, да, пожалуйста, снимай.
Буду.
добре.
Буду знімати, хлопчина.
А чо, а чо він барсетку скинув, а?
Мар'яна, йди до дитини, будь ласка.
Є- Відійдіть.
Тобі не цікаво, що дитина сидить в візочку?
Відійдіть, будь ласка!
Я не є дитина, відійди.
Яку барсетку?
А тобі правда, що не цікаво, що дитина там візочку сидить?
Почекайте, ви його вдарили за що?
Я захищав твою дитину. Та це твоя дитина.
Так він мене не, він мене не рухав.
Ні, то твоя, бля.
Так він рухав ту жінку.
Ні.
Це його мама, він з нею розмовляв.
Твоя дитина. Я, я його мама.
А чого він на неї нападав, та йопта, блядь?
Не нападав, він розмовляв.
Так я...
Вони та...
Не знімай мене.
Документи, я чуть його ручку за штуку.
Коротше.
Ну, що?